Читати другу главу. Мабуть, з усіх фактів про Америку найдужче вражає той, що серед сучасних країн, які стали наддержавними, вона єдина досягла цього, межуючи з 5000 кілометрів дикої пустелі, населеної племенами кам'яної доби. З часів війни короля Філіпа в 1600-х роках і до останніх набігів апачів через Ріо-Гранде у 1924-му Америка проводила постійну кампанію проти корінного населення, яке за 15 тисяч років у технологічному сенсі майже не змінилося. Протягом трьох сторіч Америка перетворилася на успішне індустріальне суспільство, розколоте класовими суперечностями та расовою несправедливістю, але склеєне воєдино сводом законів, які принаймні в теорії вважали всіх людей рівними. Індіанці, з іншого боку, жили общинами пересувних або напівстаціонарних таборах, які більшою або меншою мірою управлялися шляхом консенсусу та загалом були егалітарними. Особистий авторитет здобували, а не захоплювали, користувалися ним тільки ті люди, які були готові його прийняти. Будь-хто, кому не подобалось, міг вільно переселитися деінде. Наближеність цих двох культур протягом багатьох поколінь поставила перед обома сторонами непростий вибір, як жити. Наприкінці 19 століття в Чикаго будувалися заводи, а в Нью-Йорку почали з'являтися нетрі. Тим часом за 1500 кілометрів індіанці продовжували битися списами та томагавками, за що дивовижна кількість американців, переважно чоловіків, приєдналася до індіанського суспільства, а не залишалася в своєму. Говорить нам дещо про людську природу. Вони наслідували індіанців, одружувалися з ними, всиновлювалися ними, а в деяких випадках навіть воювали з ними пліч-о-пліч, навпаки, майже ніколи не траплялось. Індіанці вкрай нечасто втікали зі свого середовища, щоб приєднатися до білого суспільства. Здавалося, що міграція завжди йшла з цивілізованого суспільства до племінного, і це неабияк збивало з пантелику західних мислителів, які намагались пояснити таке явище відторгнення свого суспільства. Коли індіанська дитина виховується серед нас, вона вчить нашу мову, привчається до наших традицій, написав своєму другові Бенджамін Франклін у 1700